Так, всім привіт! Сьогодні ми знову в такому чудовому літньому лісі. Комарики задоволені через те, що ми приїхали їх погодувати. Але у нас є чудодійний засіб, який на них, можна сказати, добре діє. А допомагає нам, а не їм. Ну, суть не в тому. От в товариша був сигнал, він викопав отаку штучку. Дивіться, це 37-мм протитанковий бронебійний снаряд німецький, але в ньому є трасер. Ну, брати його не будемо, хто знає, трасер. Схоже, наскільки я пам'ятаю, це трасер. Можна буде його викрутити, але не рекомендую це робити. І сам це робити не буду. Так що тут ми його залишимо. Він випущений вже, видно, пройшов канал ствола. Ну, експонат, звісно, як експонат, то прикольна штучка. Ну, залишимо його тут. Так, знайшов я в лісі отаке дерево ось або кущ. От. І отаке листя ось, і отаке насіння. Схоже на американський клен, але ні, я ще такого не бачу. Що це може бути, можливо, хто знає. Отака рослинка. Так, друзі, у нас ще один був сигнал і попалась нам по війні, можна сказати, отака підковка. Але, звісно ж, вона не з війни. Як бачимо, вона майже перетерлася і її згубили. Копаємо далі. Друзі, хожу я по цьому лісові. І тут дивіться, я вам покажу, якщо буде видно, звичайно. Отут знаходяться капоніри. Бачите, такий заїзд для техніки. Отут бруствер, там бруствер і сюди. Вона заїжджала, а спереді по боках вона була, ну, можна сказати, захищена. От, але більш за все 99% ця машина, ну, автомобіль, більш всього, що якась полуторка чи ЗІС-5 була знищена. Так як багато попадається болтиків, гаєчок. От, ну, тут дуже багато таких капонірів і майже, ну, практично біля всіх них валяються запчастини з цієї техніки. А це означає, що вона практично вся була знищена. І от в мене був, от дивіться, якийсь горбик, бачите? От, і він обкопаний. Така канавка. І в мене був сигнал, оце, бачите, оцей горбик. І він по кругу отак обкопаний. От, таке, мов, тут викопали і сюди насипали. Звичайно, цей ліс вибитий, битий, перебитий, але глибокі сигнали ще залишаються. Дивіться, я ще не знаю, що це. Бачу, що якась з чорного металу запчастина. Так.
А Бог його зна, що це тут кругле. Тут під гайку, бачите? Таке, мов латунь окислена. Чесно, не знаю, що це. Ну, щось з війни точно. Ну що ж, копаємо далі. Друзі, деякі викопані нами речі можуть нам відкрити частинку історії, яка тоді відбулася. От, допустимо, ну, припустимо, ось оцей бліндаж, бачите? О, тобто не бліндаж, а капонір для техніки. Те, що я і казав, попадаються запчастини. От викопав я там отаку свічку. Свічку на два контакти, вони були як в полуторках ГАЗ ММ, так і в ЗІС-5, в М-ках і так далі. От. А по наступній знахідці в мене вдалося вияснити, що це конкретно за машина отут могла стояти в цьому, блін, капонірі. Дивіться, це в нас на перший погляд така незнайома якась деталь, але мені відомо, що це насадка від шприца, який шприцював масльонки. Вона висіла на такій ну, гумовій трубці, йшла до самого шприца. От, і надівалася на саму масльонку. Це з старого зразка були такі масльоночки на ЗІС-5 з такими рожками. От, і оце з нього, уявляєте, це вдалося, ну, на перший погляд, по невідомій детальці виявити, що це за машина тут стояла. Цікаво все-таки. Бачите, дрібничка, але дала нам частинку інформації. Копаємо далі. Друзі, он той капонір, бачите, який я вам показував. Ось поряд за ним зразу йде бліндаж. Отакий він величиною. Ось його вхід, зараз я покажу. О, товариш мене гукає. Да! Зараз! Ось, друзі, це вхід, а це бліндаж, бачите? І попалася в мене така деталька із гвинтівки Мосіна. Так що тут щось може бути цікаве. Так, друзі, товариш мене погукав. Знайшов він, дивіться, що у цьому окопі, це окоп. Як ви думаєте, що це? А це німецькі, походу, чоботи. Воно.
А, це з якогось чемодана. Так, чоботи були зараз. Були німецькі, як бачимо, ось підкова. Ось частинка відламалася. І що саме цікаве, тут пішли кістки. Дивіться. Це у нас схоже таз. Але не зрозуміло, людські це чи не людські поки що. Та ну, зараз будемо розкопувати. Так. Ось ребро. Та ні, ребро. Ребро широке, явно не людське, диви. Схоже, що не людина це була. Ну, зараз попробую розкопати, дізнатися більше. Продовжую розкопати цей окоп. І була в нас збоку. Ой. Випала. Ну, тут збоку гільза від револьвера Наган. Дивіться, 37 рік. Стріляна. Можливо, когось добивали. Розкопав я цей окоп, але крім тих кісток, що я вам показував, тут нічого немає. Був тільки чорний сигнал в цьому місці. Ось. Там були кістки, а в цьому місці чорний сигнал. І дивіться, це схоже на підошву. Ну, давайте я на камеру викопаю. Блін, коріння заважає. Цікаво, два ми вже викопали. Два чоботи чи підошву на чоботи чи на ботинки ми вже викопали. Ну, не може бути в людини три ноги. Як ви вважаєте? Я думаю, що ні. А це третя підошва. Як так може бути? Так. Так. Блін, а цей корінь заважає дуже нам. Так, зараз попробую копнути ось сюди ближче. Оп. Схоже, вдарив у підкову. Щось металічне. Добре, друзі, давайте. Чи... Ні, давайте таки я відкопаю разом з вами. Ай.
Так. Потім ми пропікаємо цю землю, яку ми викинули, щоб нічого не пропустити. Так, за металічні цвяхи підошви лопата чіпляється. Так, ні, це не кістка. Так. Дивіться. Але що тут можна сказати, це не німецька підошва, але дуже-дуже стерта. Ходили в цьому взутті дуже-дуже довго. Добре, поки що відкладемо і продзвонимо. Ні, немає. Не розумію. А, сів прибор. Добре, друзі, зараз я поміняю батарейки і буду копати далі. Друзі, дійшов я до цього капоніра, отут він унизу, бачите, це бруствер. От і пеньочок отакий спиляне, не товсте таке маленьке дерево. І сигнал такий аж зашкалював. І то й дивлюся, а на пеньочку лежить отака штучка. Що це може бути, не знаєте? Так, ну, звичайно, ефка. Із запалом Ковешникова. Колечко відгнило, але відгнило. Але чека, як бачимо, тут залишилась. Блін, це ж хтось викопав і поклав. Бачимо, давно вона тут лежить. Зараз я її прикопаю. Нам вона не потрібна. Друзі, тут бліндажі і капоніри по всьому лісу. Ось ще один бліндаж, як бачимо. Вон, схоже, теж один. О, той попередній був отам. Тут все в бліндажах. І був у мене глибокий сигнал. От. Але, як бачимо, вже хтось колись, я б сказав би, копав. Дуже стара. Глибокий, глибокий сигнал. Один сигнал зверху отут, а другий глибший. І тут сигнали є. Ну, зараз я буду копати і показувати, що тут є. Розкопав я глибше цю яму. Сигналів тут безліч, дивіться. Це в нас отакі патрони. Є з латунною гільзою, є. О, дивіться, які чудовище пофарбовані. Це який у нас колір? Червоний.
А, да, червоний, це бронебойно запалювально пристрілочне, щось таке. Якщо я не помиляюсь, так, ми їх відкинемо, потім закопаємо. Де я їх тут накидав уже? Неважно. І дивіться, випала така викрутка <laughs> з цієї ж ямки. Бачите, під дерев'яні накладочки. Такий експонатик з війни. Що ж, копаємо далі. Хожу я, друзі, по цьому лісу. Особливо цікавого нема нічого. От. Попалася така куля. Дивіться, блискуча, блискуча. Хтось може подумати, для вампірів. Але ні, це пуля з Браунінга калібру 7,65. Копаємо далі. Забурився я в такий глибокий бліндаж, ось його обриси. Ось. І був посередині такий глибокий-глибокий сигнал, чорний. Опа, дивіться. От, і я вже бачу. Я вже здогадуюся, що це. Дивіться, як глибоко, на півтора штика. Це в нас, як бачимо, багнет від гвинтівки Мосіна, це 100%. Нового образця із кнопочкою. Забитий отак в землю. Цікаво. Треба викопувати. Тож відкопав я вже. Фу, залишається тільки витягти. Опа! Є, дивіться. Який гарненький. Та ще нічого. Взагалі стан такий чудовий в нього. Дивіться який. Бувало набагато гірше. І це в бліндажі, там, де вода постійно збирається, друзі. Він отак зберігся. Ну що ж, забираємо його, копаємо далі. Уже вечоріє, попався мені отакий ножик. Що цікаво, дивіться, які перламутрові накладочки на ньому. І вони не суцільні, а посередині метал, тут метал, тут метал і дві отакі, я чітко не бачу. І це між патронами іржавими. Значить, це 100% солдатський ножик чи офіцерський. Ну, копаємо далі. Недалеко від ножика попалась защолка капота з полуторки. Так що тут десь розбита машина. Така воронка. Вон далі ще, або можливо це якийсь. Не знаю, що це, коротше. От. І дивіться, перший круглячок.
Дивіться, як вона блистить, коли тільки з землі. Це у нас одиничка. Ой, яка гарненька. 38 рік, дивіться. Чудовий стан. Гарно. Клас. Можливо, ще є, подивимося. Заліз ще один окоп, був кольоровий сигнал. І дивіться, що в ньому. 36 рік, 20 копійок. Прикольно. Це вже друга монетка на протязі 5 хвилин. Ну, десь одна від одної. Ну, не знаю, метрів 10, мабуть. Копаємо далі. І в тій самій ямці випала ще одна монетка, бачите? Так, що це в нас, блін, попритиралась перчатки вже. Так, зараз об штани. Так, це у нас 20 копійок. Уявляєте? 20 копійок і знову 36 рік. Прикольно. Попробуємо ще, можливо, там ще є монетки. Друзі, дивіться, та сама ямка. Викопав її поглибше. І що? Я думаю, що тут ще одна монетка. Зараз будемо її шукати разом. Так, знайшов. А, бачу. Дивіться. Ось вона. Так, що це у нас? Це у нас 10 копійок. А який рік? Так, як бачимо, СРСР. Не упала в свою ямку назад. Так. Уявляєте, 36, мабуть, 35. Це вже 35 рік. 10 копійок 35 року. Супер, три монетки з однієї ямки. Перевіримо ще. Так, друзі, знайшов якусь приблуду, незрозуміло, що це може бути. А можливо, з насоса. Точно, це відтягувалося в бік. Так, ідемо далі. Погляньте, який глибокий бліндаж. І от за його бруствером був глибокий сигнал. Дивіться, що це. Це розвідний ключ, такий класний. З війни. Мабуть, фірма Заті. Не видно зараз, але більше всього, що він і є. Прикольно. Будемо перевіряти ще, можливо, там ще щось є. А ну зараз.
Так. Так, друзі, мабуть, там не один ключик. Зараз цей покладемо. А цей будемо. Так, ще щось є. Оп. Так, друзі, викопав ще один ключик. Дивіться, який гарненький. І гайку на переднє колесо на полуторку. І, схоже, тут є ще щось. Ого. Фу, люблю я таке, коли копаєш, щось знаєш, що там щось є. А що, ще не знаєш. Ух, і незручно копати так. Але ради вас, друзі, я готовий цим жертвувати. Хоп! Ой, який гарненький. Свічний ключ на полуторку, дивіться. Чудовий. Це ж треба. Цілий набор ключів. А, ще є, дивіться. Зараз видовбу. Супер. Ще вони в гарному стані. Почистить. Там навіть клейма є, дивіться, ще є. Ух ти! Друзі, ну а це ключик уже виглядає, дивіться. Друзі, це ключик ДП-27. Юху-ху. Оце прикольно. Ямка. Дивіться вже, який склад. Так. Ще, схоже, щось є. Є. Є, друзі. Що не знаю, але щось невелике. Можливо, ще одна гайка. Так, ще одна передня гайка на полуторку. Так, будемо перевіряти. Дивіться вже скільки ключиків. Да, є ще багато сигналів, або не багато, але не один точно. Так. Добре, зараз аби якось телефон покласти, щоб копати було б класно, а так. Ну, незручно ніяк. Ну нічого. Опа. Так, щось викопав невеличке, схоже. А що? Ще не знаю. Блін, футорка на полуторку. І ржава футорка. Футорка — це та штука, яка з'єднувала задні колеса між собою. Так, є. Ось сюди ще сигнал один іде.
Оп. Так, ну це схоже ключик, мабуть. Можливо, і ні. Так, щось є. Та де ти? Блін, ну незручно. А, якась гайка. Гайка. Так. Добре, друзі, вже великих сигналів нема, можливо, щось цікаве буде, я покажу. Бо незручно копати. Що ж, друзі, треба вже їхати додому. Товариш вже давно сидить в машині, мене чекає. Його закусали комарі. От, отакий наборчик, дивіться. Гайки. Гайки не такі цікаві. Ну, можливо, ключики кому не цікаві, а мені цікаві. Особливо, дивіться. Оце із ДП-27. В такому класному стані. Шикарний. Що ж, дякую, друзі, що знову зі мною були, що заходите на мій канал. Ну що ж, тоді до нової зустрічі. Слава Україні! Друзі, гляньте, в якому чудовому стані цей багнет, який я сьогодні викопав. Я почистив щіткою по металу отут. Отут я надів на болгарку щітку, дивіться, який стан. Взагалі. Супер. Не очікував, щоб у бліндажі, де постійно збирається вода, отак забитий в землю, ну зазвичай край гниє. А тут дивіться, в якому стані. Ну що ж, зараз почищу, покажу. Ну що ж, друзі, ми вже вдома. Почистив я вже знахідки. Почистив я їх швидко, надів щітку на болгарку. І вони стали в такому чудовому стані. Дивіться, який виявився наш багнет. Зараз фокусую. Дивіться, в якому він стані. Клеймо збереглось навіть. Номер. Номер погано видно, але видно. Ось він. Кнопочка. Ну а сам багнет, дивіться, як він чудово зберігся. Тут треба, звичайно, буде дочистити. Гарненький такий.
Я ним задоволений. Забитий був, як ви бачили, в землю. І там же ж бліндаж, виходить яма. Там завжди збирається вода. І просто дивно, чому він не поржавів. Зазвичай вони, особливо кінчик, перегниває, ну, гниє. Дуже ржавіє. Так, така знахідка, це частина насоса мотоциклетного, можна сказати. Оця штучка відкривалася сюди, і на неї наступали ногою і качали. З автомобіля були вони не такі. Так, отакий чудовий ножик з перламутровими накладочками. Пізніше спробую його відкрити і почитати клейма. Так. Викрутка та, що була між патрончиками. Патрони, звичайно ж, я не брав, так як вони мені не потрібні. Гарний стан, такі були дерев'яні накладочки. От. Ну і цікавий наш такий ключик з ДП-27. Два рази я за все життя знаходив. По 41-му. Але на першому тут була викрутка, а не ключик під квадрат. Гарненький такий. Так, наступний ключик у нас. Щось на ньому було написано. Цікаво, що тут і в дюймах, бачите, позначки, і в міліметрах тут. Так само тут. Тут в міліметрах, а там в дюймах. Ну, він, схоже, литий. Так. Розвідний ключик фірми Заті. Фірма Заті — це у нас завод, розшифровується завод автотракторного інструмента. Такий гарненький. За більше ніж 80 років. Зберігся він, я б сказав би, чудово. Ну і інші ключики теж. Так, ще один ключик Заті почистився. Гарненький теж, дивіться, який він. Ну, він такий і повинен бути зігнутий. Чудовий. Ну, а це ключик з цієї ж ямки, як ви бачили, але він кований.
Був заказ ковалеві, коваль, мабуть, йому, цьому водію викував. Так, оце штучка, друзі, я не знаю, на що воно схоже. Сюди щось вставлялося, як бачимо, можливо, якийсь тен. Хто зна. Ну, і перейдемо до монеток. Перша монетка в нас це одна копійка 38 в гарному стані. Потім 10 копійок 35-го, 20 36-го і ще раз 20 36-го, да. Так що, друзі, отакий у нас коп.